Привіт усім. Як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Ну, я чесно намагався записати відео ще раніше, восени, дружина мені допомагала. От, записували ми його на два телефони, вона була біля інвертора, я скакав з дробиною біля тих панелей, намагався їм то тінь створити, то інші умови, коротше кажучи. Як результат, мені воно не сподобалось, доволі громістке, довге. Та я його не виклав, коротше кажучи. От, а зараз, після того, як я додав ще три панельки на низ і побачив на них тінь, що утворюється від верхнього ряду. Тінь, до речі, утворюється тільки влітку, коли сонечко високо. От, то я побачив досить наглядну роботу цих оптимізаторів, ну і мені легше буде її вам показати, продемонструвати їх роботу. До того ж є Home Assistant, це теж бонусом трохи спрощує задачу. Значить, ну поки я не виклав це відео, за цей час було дуже багато різних коментарів, починаючи від того, що я там нагрібся тих оптимізаторів і тепер не знаю, кому їх збагрити, продати, що я барига, там ще щось. А от закінчуючи просто намаганнями образити. Ну, в принципі, зараз розставимо всі крапки над «і» і побачимо, як ця історія працює. Спробуємо зробити такий фокус записи розподіленого екрану. Значить, я зараз спробую зробити таку помітну тінь на одну з цих панелей. Особлива увага на цей стрінг, який я виділив. Бачимо 287 вольт, 10 ампер. Підходжу і роблю тінь. Ось так от під кутом становлюся, нормальна тінь. І дивимось. Ну, тут є трохи затримка, тому треба трошки почекати. Напруга впала.
Про рідкоземельні.
Струм у нас залишився на місці. Зараз ще більшу тінь зроблю. Ось так от. Ось 271,9.
А струм у нас так і тримається. 262 ось. Так, зараз я відійду. Все, тіні нема. Дивимось. Напруга припіднялась. 285 вольт. Струм практично такий самий. Повертаємось. Робимо невеличку тінь. 273. Ну і зараз, напевно, ще трошки впаде. Але струм на місці. 269. Ну, звісно ж, хтось скаже, що то діоди так спрацьовують. І зараз я продемонструю ще, як воно працює. Взяв я ось цей чудовий прилад. Встановлюємо на ампери. І що у нас тут? Є вже затінення ось зверху. Сонце не під прямим кутом, воно ось там над посадкою, трохи обок. Але, ну, ясна річ, що оця штука впливає у нас на струмовіддачу. До того ж, ці дві панелі, вони биті. От зараз ми будемо міряти без відключень онлайн, як воно працює. Так, обнулюємо. Чик. Ой, не то вімкнув, сорі. Дивимось, з панельки у нас йде на оптимізатор 7,5, 7,3, 7,4 ампери. Це у нас був вхід. Дивимось на вихід. 9,8, 10. Дивимось знову. Так. 7,5. Дивимось тут 10. Інша панелька ось пішло на іншу панельку. Давайте. Так само по десь 8, 7,9. Ну, вихід, візьмемо інший вихід, який, до речі, йде на інший оптимізатор, бо вони ж послідовно. Дивимось 9,8, 9,5, 9,7. Ну, тобто плаває. Знову 7,8, 9,5, 9,7. Ну, трошки вже просаджується. Сонечко вже, ще раз покажу, воно вже там. Непрямий кут. 9,5, 9,5 на обох полюсах. Ось цей і цей. Це подвійний оптимізатор. А на вході 7,5. Ну і ще раз. 7,5. Тепер до іншої йдемо. Це взагалі погана панелька. Тут одинарний оптимізатор. Дивимось, 1,6 вона зараз дає. Інший полюс. Ну, так само 1,5, так? Дивимось на вихід. 9,5. І тут так само, там 9,7, 9,5. Ось так працює оптимізатор. Тобто, коли утворюється тінь, від якої недостатньо для того, щоб діоди наші байпасні, ті, що там в панелях, відімкнули якийсь з ланцюжків, спрацьовує у нас оптимізатор, який підтягує струм під загальний струм нашого стрінгу, щоб ми не втрачали дорогоцінні кіловат-годинки. Давайте ще раз наостанок покажу. 7,8 це вхід, а це у нас вихід 9,6, будь ласка. Тут у нас 7,5, а це у нас 9,7. До речі, ось ця панелька бита, ось та бита, ось ця не бита. І як бачите, дві панельки працюють однаково ефективно. А зараз бонусом додам вимірювання струму у похмурий день, бо був день, намагався записати. Коротше, сонечко виглянуло, поки добіг, то вже була тінь. Там теж є різниця, можна оцінити. Вийшло сонечко, я хочу швиденько продемонструвати роботу. Значить, тут у нас тінь від верхнього ряду панелей. Вона утворилася після того, як я змінив кут на літній. Ну, відповідно, сонечко вище, і у нас така тінь утворюється. Панелі ось ці три різні, дві з них взагалі биті. От, тому, я думаю, демонстрація буде максимально наглядна. Значить, тут у нас оптимізатори. Одинарний та подвійний. Будемо міряти банально струм на вході від панельки і на виході в наш стрінг. Секунду. Ой, я не то зробив. Скидаємо. Сонце таке слабеньке, ну, я думаю, буде різниця. 1,14.
4,8 на виході. Ще раз показую. Тут взагалі вже впало ще більше, 0,96. Ага, ну ось, плаває. На виході 4,3. Тепер йдемо до подвійного. Ну, за таким самим принципом будемо міряти. Тут у нас 3,4, а на іншій панелі 2,96, 3. Дивимось на вихід. Ось він. 3,8. 3,4, 3,5. І на вході 3,3, а на іншій 2,9. Ще раз 3,6 на виході, 2,9 на вході. Повертаємось до одинарного стрингу. Вихід 3,4. Вхід тут взагалі 0,6, 0,8, бачите, взагалі малесенький. 0,9. Ну, тобто ось я демонструю, це вхід від панелей, а це у нас вихід з панелей. Бо сонця нема, бачите, що там з сонцем зараз. Але коли є сонечко, то різниця вже інша. Тут буває 12 ампер, тут буває там 6, 7, 8, ну коли як. Тобто, в принципі, ви бачите різницю 0,8, будь ласка, 3,15. Це відео в першу чергу для тих, кому цікаво, по-перше. Ну, а по-друге, для тих, хто вважає, що ось тут всього-навсього встановлені якісь діоди, які просто пробрасують в байпас ті панелі, щоб вони не обтяжували весь стрінг. От сонечко трохи там намагається вийти. Але ні, мале, мало. Мало. 2,96. Тут 2,77. 2,40. Це різні панелі. От одна 2,40, друга 2,60.
ايه.
А на виході 3.
تكنولوجيا. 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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Розумієте, так? Що воно працює?